Друзі, вітання усім! Сьогодні знову садовий відділ одного з магазинів, супермаркетів у Івано-Франківську. І це Велмарт. Горшки, субстрати, піджива і добрива. Ще насіння є, переважно для балкону. І вже є цибулеві, цибулькові. Ось так вони коштують. Тюльпани, мікс, рябчики, хости, цибулини гіацинту, проліски білі, крокуси, крокуси мікс, крокуси в кольорі одному, моноколір, мускарі. Ну ось, вибір невеликий, але зараз щось подивлюся, може і виберу. Ну і горшки. Я продовжую шукати горшки собі для сукулентів. Ось такі теракотові. Лопатка совок. Це дуже класна лопатка. Викорчовувати кульбабу з газону. Дуже класно, довго, глибоко дістає, ось її ціна.
Пакети для вирощування розсади. І це розпродаж. Грунти я сьогодні шукала для кактусів сукулентів. Ось взяла цей літровий. Бачу, як він себе покаже. Аргоперліт, сфагнум мох, буряки, насіння, люцерна, відіфлора. Візьму ці тюльпани. Цікаво, які вони будуть. У мене, у мене схожі є, але фіолетові. І ґрунт. І, мабуть, все сьогодні. Ще раз подивлюсь на горшки сукулентові, собі зніму вдома, подивлюсь краще. Ці такі з автополивом для орхідей, оприскувачі. Ну, якось так. Друзі, дякую всім за увагу. Показувати багато нема що, тому що дуже маленький відділ, просто один стенд. І один стенд з рослинами. Ось беру ці тюльпани на весну. А ми побачимось в нових відео. А це Велмарт. І я вже вдома повернулася з супермаркету Велмарт. Мої покупки небагаті. Дві упаковки субстрату для кактусів та сукулентів від Зелене поле. Один літр по двадцять п'ять гривень. І е, два тюльпани, там по одному тюльпану в упаковці по вісімнадцять гривень. Тюльпан Відіфлора, тюльпан Голлівуд по сорту. У мене є такий схожий дуже з такими розводами зеленими, але ліловий. Він вже цього року квітнув. Підсаджу йому ще два таких червоних. Дякую всім за увагу, хто додивився відео аж до цього моменту. Я вам дуже дякую. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня, мирного неба. Всього самого найкращого.